Дорогі наші друзі, дорогі українці, і знову ми приєдналися до добрих справ від наших благодійних фондів, яким ми хочемо щиро подякувати за наше єднання. Це FENIX Charity і фонд "Діти Дітям". Наші незламні, наші невтомні благодійники, амбасадори добрих справ. Я хочу низько вам вклонитися і подякувати за цей день. Весна зігріває наші серця і дарує найголовніше – віру в нашу перемогу.
Всім привіт, друзі! З вами Амадор Лопес. І я приїхав сюди, щоб підтримати наше майбутнє. Наші діти повинні ціль завжди усміхатися, бути в оточенні любов'ю, радості. Дякую організаторам за запрошення і далі буде ваш Амадор Лопес.
Сьогодні я знаходжусь тут, в Нових Петрівцях. Робимо благодійний концерт для наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Діти не мають страждати, діти мають надихатися, посміхатися. Тому сьогодні з благодійною організацією, з усіма моїми друзями, артистами ми робимо великий концерт і даруємо подаруночки для того, щоб наші дітки посміхалися.
Мене звати Марія, я волонтер фонду "Діти Дітям" і я допомагаю фонду з 2016 року. Саме зараз у Нових Петрівцях разом з підтримкою зірок ми проводимо для дітей благодійний захід, надаючи їм психологічну підтримку, де діти зможуть відчути, що ми разом і ми з ними.
Корпорація «Українські мінеральні води» під керівництвом президента Котляревської Ганни Мартіновни вже понад 25 років займається виробництвом мінеральних та лікувально-столових вод. Корпорація є небайдужою до проблем дітей, тому всіляко сприяє їхньому розвитку та здоровому способу життя. Тому сьогодні нами було ініційовано цей благодійний захід для дітей, які постраждали внаслідок війни або потребують додаткової допомоги та психологічної підтримки. Мета цього заходу – подарувати дітям радість, смаколики, позитивні емоції, незабутні враження від виступу зірок і, звичайно, тонізуючий смак нашої води.
Привіт, я ваша незламна Люся Кава. Рада вітати вас всіх на такому крутому заході для дітей в Нових Петрівцях. Я хочу подякувати організаторам, які роблять наших дітей щасливими навіть зараз, війну. Це дуже-дуже важливо.
Сьогодні у нас відбувся дуже чудовий благодійний захід. Діточки всі просто неймовірно вражені від цього заходу, що в такий важкий час вони мають радіти все одно, вони мають посміхатися. Ми маємо, дорослі, все зробити для них, щоб вони не відчували того страху, що відбувається зараз в нашій країні.
Ми, Асоціація багатодітних родин «Перлина», щиро дякуємо благодійному фонду «Діти дітям» та громадській організації «FENIX Charity» за чудово проведений концерт в нашій Петрівській громаді.
Привіт, я Артур Боссо, і ми сьогодні разом з нашою командою А приїхали підтримати наше майбутнє, наших дітей у село Нові Петрівці. Майбутнє попереду і майбутнє найкраще в нашої країни. Слава Україні!
Я вважаю, що зараз дуже важливо і неймовірно необхідно, щоб фонди та благодійні організації об'єднувалися. І як класно, що артисти, ми можемо зараз дарувати людям гарний настрій, відволікати від усього, що відбувається довкола. Бо ми українці, ми сильні, ми мужні, ми непереможні, нам є за що боротися, і ми є любов.
Стоматологічна клініка Elite Dental є офіційним партнером сьогоднішнього заходу. Ми надаємо благодійну стоматологічну допомогу кожної дитині. Будемо раді вас бачити.
Завдяки об'єднанню всіх наших зусиль ми намагаємось дарувати дітям щасливі емоції, дарувати частинку доброти, любові, щоб діти не відчували гострої проблеми. Насамперед дуже важливо зараз надавати дітям психологічну, емоційну, гуманітарну та медичну допомогу.